Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн, з вами Толік, і ми продовжуємо грати Лару Крофт а, Янгол Темряви. А, минулий раз ми зупинились на загадочці такій. Так, нам в катсцені показали три і відкрились, відкрився годинник. Що саме нам треба зробити? Напевне, нам треба ставити третю годину. Ага, точно, я трохи туплю, я забув, що години це, типу, це маленька стрілочка.
Now we're getting somewhere.
Все. Да, тому що минулий раз я наче поставив на трійку, але щось воно не хотіло. Да. Отак от. Ми молодці. Так, пішли вниз, що в нас там є? Що в нас там є? Сподіваюсь, ніхто нас бить не буде. Я втомився вже від цих перестрілок.
Tres periapti conjuncti cum justitiae igne mala cingunt.
Ху. Ху. Три, один, п'ять, дев'ять, сім. Понятно, спасибо, що сказали. Три, один, п'ять, дев'ять, сім. Так, що тут? О! А от тут, напевно, три, один, п'ять, дев'ять, сім, да? Три, один, п'ять, дев'ять, сім. Забираємо. Кажу, забираємо. Так, ні, давайте, знаєте що, давайте ми збережемось. Ну, що я знаю, ми щас, кажу, збережемось. Ну, що ми щас візьмемо, почнеться якась касцена, почнуть нас вбивати або бігати. Я знаю все. Типу, тому я...
The Periapt shards.
А ну, це не рухається.
Here's something about the Periapt shards. They were said to be three weapons of light. Three crystalline shards shaped like spearheads. Hmm. No one knows how they worked.
Угу. Щось там про списи. Да. Все, ми картину забрали, йдемо назад. О, а цей вже все, вже вбіг, вбіг, втік. Не те, щоб я здивований. Якщо чесно.
О,
What the hell's going on around here? Let's see if he's got keys to this place.
нормальок так. Взяли челіка, все, і нема челіка. От якщо він мертвий, то зараз і нас спробують зробити мертвими. Тому я знов збережусь. Звичайно ж. Тому що не треба. Я не хочу, щоб мене спробували зробити мертвим. Про всяк випадок я візьму куколку.
I wonder if that key will fit here.
Я певен, я певен, що цей, ну, типу, цей журналіст, не просто журналіст, мені здається, що він частина цієї мафіозної штуки. Я прям певен.
Have you changed your mind about the Strahov code?
Ну. Алло? Алло? Понятно. Так, пробуємо ще раз.
Have you changed your mind about the Strahov code?
Yes, I thought I'd give you another chance.
О, нарешті.
But I want the story, the events in Paris, and whatever happens here.
It's a deal, Luddick.
This passcode will get you into the warehouse area. It's only a low-level pass, but at least you'll be inside the complex.
I can take it from there. Have you tried this code yourself?
Me? No, the place gives me the creeps. Workers have gone missing and all kinds of spooky stuff.
What goes on in there?
God knows, I'd give my innards to find out, but it's way too gothic for me. If you uncover anything, give me first shot at it, huh?
Sure thing. Let's talk in the car.
The Strahov isn't far.
Угу. Так. Допоможе нам цей журналіст. Подивимось, подивимось. Так. Ми на якомусь складі. Так, збережемось. Тому що більше цих штук з зависаннями я не хочу, не хочу.
Боже, Лара такий пустий погляд, капець. Бідна жінка, просто, не знаю, мені здається, вже закаманалась. Ото бігати, шукати всякі, блін, штуки, щоб не, намагатись не вмерти. Ой. Складне життя розкрадачки гробниць. Так, походу не сюди, тому що то завелике. Так. Тут нічого. Двері. Тут ми з'явились, да? Да. Давайте спробуємо сюди стрибнути, може тут буде якийсь... А... А. Чи нам треба прямо так от сюди? Ага. Понятно. Нам треба було зробити це для катсцени. А, і тепер ми зможемо. Понятно, понятно. О, а як це сталося? Можливо, треба через спринт. Зараз, зараз збережемось і будемо пробувати. Or, no, куди ти побігло? Сподіваюсь, воно вернеться назад. Тому я збережусь тут про всякий, про всяк випадок. О, ні, я сподіваюсь, воно на мене його не йобне. А, ну я можу туди, господи, що я це роблю? Так. Так. Угу, дякую.
Блять. Та ти дурна, чи що? Ой, не то. Ой, я дурний, і ти дурна, всі дурні. А хто? А хто розумний в цьому житті? Ну ладно, багато хто. І що? Ну, головне ж. Головне, що я не серед цих людей. Да? А то чи... Спасибо. Так. Будемо сподіватися, що вона, типу, дострибне. Або краще збережемось. А не тільки будемо сподіватись, да? Так, ні, давай. Ну, давай. Сюди знов. Да. Так. Так, ні. Понятно? М-м-м. Блять. Найвідповідальніший момент переплутати кнопки. Да. Я вважаю, що це, ну, типу, це геніально, це... Тихо, тихо, Толя, тихо, тихо. Все добре, все добре. Ну, ніхто ж не помер. Ну, ладно, Лара померла. Ну, типу, але вона в грі, тому вона... Боже, зараз мене... Ну, зараз... Нарешті. Спасибо, Лара.
I don't want to draw too much attention to myself.
Не надо draw, draw attention to yourself. Просто, блядь, пройдись. Лара, блядь, пройди сюди. Ясно. Я не хочу draw attention, але я не перелізу через це. Стрибай нахуй. Тю-тю-тю-тю-тю. Нічого, нічого. Нічого, я вважаю, що це...
I don't
Це загартовує мій дух. Це загартовує мою витривалість. Це, е, це я, я стаю...
I don't want to draw too much.
Сука.
Спасибо. Спасибо коробки, які, типу, опинились в вдалому місці в вдалий час. За те, що я просто не почав кричати в порожнечу зараз. А, ти сюди не лізеш, ну я думав, ти не хочеш привертати багато уваги, і ти будеш бігати, блін, на відкритій місцевості.
Slyšel jsi to? Slyšel jsi to?
Муа, спасибо. Е, а я так поняв вже, що, ну, а, якби отої зброї нормальної, типу отого пістолета з цим шокером в мене нема, да? Конечно, конечно, в мене нема того шокера. Звичайно ж. Звичайно. Як хорошо, як, як просто так добре, що в мене нема е, тої зброї з музею. От прям супер. Вже ж це найкраще. Лара, блін.
Slyšel jsi to? Slyšel jsi to? Slyšel jsi to?
Я сподіваюся, що це, типу, ну, типу, що це підійде і мені в мою зброю, а я не просто збираю, блін, рандомні патрони. Так. Да, я буду зберігатися по сто тисяч раз. Я, тому що, ну... Тому що я, е, насправді, я дуже нервова людина. Е, я, мене дуже легко вивести з себе. І, ну, типу, особливо грі. Типу, на таку фігню, як гра, я можу так заагритись, що капець. Що мама не горюй. Нажимай. Давай, правильно, натискай всі кнопки, що є. А, назад не буде, да? Е. Ну і ладно. Не дуже то й хотілося. Ага, а куди ти висувати? Ну, будемо вважати, що я посунув його в правильний бік.
О, а тут ти за решітку за... зачепилась. Молодець, спасибо. Дуже-дуже тобі дякую. Ларочка, так що тут? А, тут весь цей час тут були сходи. Окей. Нічого, зато я пострибав. Мені, мені подобається, коли в мене вдається пострибати е, в грі з таким керуванням. Типу, коли, знаєте, коли ти вдало стрибаєш в ларці новій, там, де просто у тебе е, камера крутиться на триста шістдесят мишкою, і, типу, то це таке досягнення. А тут, коли ти нормально стрибнув, блін, враховуючи, що Лара їбашить якось непонятно з цієї камери, то для мене це досягнення. Да, в мене дуже дивні досягнення. Ти алло? Серйозно? Це такий долбоєбізм, це такий долбоєбізм. Це такий долбоєбізм, бляха-муха. Це такий додікізм. Лара, чого ти не забираєшся на ці сходи, йобані?
Někdo tu je!
Фух. Та ні, Лара! Вибачте. Можливо, було гучно, але я прям... Так, що ми зробили?
Ну, спасибо. Ну, типу, дуже дякую, що ви, типу, дали мені зрозуміти, що саме я зробив. Дуже, блядь, очевидно. Я просто включив ліхтарик. Чи що? Ой, короче. Ні, я полікуюсь, тому що, вибачте мене, а, якби... Да, я знаю, я трохи... Трохи того. А, тобто ти не цей, не стелсиш. Блять, блять. Лара. Ну, понятно, все одно треба їбашить, тому що... Тому що ти не можеш забратись на йобану. На йобані сходи. Молодець. На що ви робите такий ракурс? На що ви... Блять. На що ви робите такий ракурс? Блять. Ви що їб... Ні, що? Хорошо, хорошо, палає. Ох. Ну нічого, як я казав, це, це перевірка на мою витривалість. Це ракурс, звісно, я не розумію, нафіга отак от сильно віддаляти камеру. Ну, типу, я, я не ігророб, я нічого таке, я просто споживач цієї гри. І, типу, дуже багато мені не зрозуміло, типу, я ж кажу, можливо, воно якось пояснює, ну, типу, а в, на консолях це виправдано, я не знаю, воно якось зручніше. Але от зараз я граю, ну, типу, коли граю, типу, це керування, типу, керування це ладно, ну, типу, нафіга їм переносити, перероблювати все керування, переносити щось на гру, нафіга так запарюватися. Да, вони, типу, Правильно зробила, але типу, ці камери дуже незручно. Ну, типу, я не знаю, чи воно було зручно там, на консолі. Боже. М. А, це турельки, я поняв. Це типу, щоб мене не розвалили. Я поняв, поняв. Цікаво, типу. А, та охоронець просто собі біг, ходить, точніше. Ну, типу, буквально при ньому. Типу, він не знає, чи є тут Лара. Типу, але просто, ну, сам факт, що при ньому, на його очах, хтось, е, ну, запам'ятаємо, він не знає, він, напевне, ну, проінформований, як і всі вони проінформовані про існування Лари, і, можливо, він би подумав, що це Лара. Е, типу, можливо. Але просто хтось з його, типу, співробітників або ні, е, їбашить просто турельки, знищує їх, і він такий: я нічого не бачу, я нічого не бачу, все добре, ля-ля-ля, у мене просто зміна. Він просто такий: це просто зміна, це просто тобі лишилось, тобі лишилось двадцять хвилин до кінця зміни. Ти просто не звертаєш на це уваги, тому що якщо ти звернеш на це увагу, то твоя зміна продовжується ще на, до кінця розборок. Просто взяла, повбивала цих маленьких гвинтиків. Бідних. А, коротше, наскільки я поняв, перша фігня, перша ця циферка, а, та що на боях, це кількість у мене обойм, а друга циферка — це е, кількість патронів в тій обоймі, яка у мене зараз стоїть. Наскільки я зрозумів. Ну, по-іншому я не зрозумів. Так, і що мені тепер можна, типу, йти вниз? А, там закрито, туди. Куди мені?
Угу. Так. Зараз кудись доберемось і завершимо цю серію. Угу. Боже, оце, оце у них драбини. Типу, Imagine постійно кожен день отак лазити кудись туди. І ти такий, господи, блядь, та дайте мені відпочити, нахуй. Мене щосекунди туди-сюди. А, а, так, тривай. А тут мені теж щось треба зробити. Ні. А, тому знаєте, що я подумаю? Я, напевне, load game, там, де я зберігся з того боку, і, напевно, мені десь тут треба все-таки спуститись і вже йти вниз, там, де турельки. Але, але, я щойно казав, це ми будемо робити вже в наступній серії. А зараз я хочу всім подякувати за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, да, і пишіть коментарі. Е, е, як ви думаєте, скільки ще серій буде до кінця? Е, якщо ви знаєте, чим закінчується, е, то не пишіть. Е, але пишіть, як ви думаєте, е, від нуля до десяти. Наскільки я згорю в фіналі. Дякую за перегляд. Бувайте, почуємось в наступному відео.